Знаходимося в режимі перемовин, всі очікують, що найближчим часом війна буде завершена, в Україну прийде мир. Але це не означає, що ми не маємо з вами тримати державу в безпеці. Саме тому зареєстрований законопроект нашої команди "Розумної політики" тринадцять шістсот двадцять чотири про контрактну армію. Я радий, що і президент про це почав після цього говорити. Я думаю, що в залі достатньо велика кількість людей, які це підтримують. Тому що те, що ми сьогодні з вами бачимо, те, що сьогодні, на жаль, почали називати бусифікацією, і воно не відповідає тим стандартам ні Європи, ні нашим стандартам, по яким живе українське суспільство. Ми маємо переходити на контрактну армію, і ми маємо робити вже це сьогодні, а не чекати, коли завершиться війна. Ми маємо запускати процес, який забезпечить гідну армію України після завершення війни. Це не означає, що ми не маємо